Отже, давайте подивимося, що нам підкажуть Таро Ангелів для нашої дорогої України на період з двадцять п'ятого вересня до першого жовтня. Яким буде завершення місяця вересня, тягнемо шість підказок. Ну, як правило, шість. Перша карта. Туз мечів. Карта, яка говорить про блискучі ідеї, натхнення. Ви здатні бачити ситуацію такою, яка вона є. Час змін. А я би ще до цієї карти додав час виходити з глухих кутів та лабіринтів. І туз мечів – це якась така якби швидка, неочікувана теж якби розв'язка. І удар по ворогу там, де він не чекає. Друга карта – послання Архангела Разіїла, монах-відлюдник. Карта говорить про необхідність віри та молитви та духовного росту розвитку. Саме так ворога ми здолаємо. Карта Трійка мечів. Карта печалі, карта сліз, карта переживань та страху. Але прийшов час зцілюватись. Прийшов час відновлюватись. Допомога буде, тож руки не опускаємо. І трійка мечів – це те, що є ті небезпеки, ті загрози, про які я говорив вчора в прогнозі по регіонах. Подивіться, будь ласка, деякі регіони отримали такі особливі попередження і прислухайтесь до них. Цей ефір збережений на моєму YouTube каналі. Король Пентаклів. Карта професіоналізму, до великодушності, надійності, практичності. Час приходу ще допомоги, покровительство, підтримка і можливість повернути нам наше правильне керівництво. Ще одна карта, п'ята. Колісниця, Архангел Метатрон. Колісниця – це карта активного руху вперед. В правильному об'єднанні рухаємось далі до перемоги. Карта руху. І ще одну тягнемо. Четвірка мечів. Карта перепочинку, карта відновлення, карта правильних висновків і карта роздумів над подальшими діями. Тобто, як бачимо, по розкладу йде завершення одного етапу, початок наступного активного, правильні рішення ведуть до результатів та до врожаю. Карта четвірка жезлів, в цьому є підтвердження.
Достаток, задоволення, нова основа, успішне завершення справи. Тож хай успіхів наших воїнів буде чим побільше. Разом до перемоги йдемо і нашим воїнам, хто чим може, вміє і знає, допомагаємо. Все є і ще більше буде Україна. Хай буде так.